Привіт, мої кіномани! Уявіть, що ви вирушили у свою довгоочікувану подорож. Відчиняєте двері фургончика і бачите, як сонце переливається над океаном у золотистих тонах. Саме такі моменти хочеться не просто запам'ятати назавжди, але й і зафільмувати. Я знаю, як вам сподобалась перша частина випуску «Знімай як Netflix», тож у другій я вирішила показати тревел-версію, так, щоб найяскравіші спогади жили не лише у вашій голові, але й зберігались назавжди у кадрах. Мене звуть Вікторія Богонос, я креатор, що досліджує сферу відео вже дуже багато років. За моєю спиною багато освітніх проєктів по зйомці на мобільний телефон. І ви можете побачити усі мої продукти в описі під відео і доєднатися до навчання. А я прошу вас поставити вподобайку та залишити коментар, бо це дуже допоможе для розвитку мого каналу. Наперед вам безмежно вдячна. А ми поїхали далі. Найчастіше наша галерея після подорожі – це така собі збірна солянка. Ми знімаємо все підряд, усе, що бачать лише наші очі. І якщо постаратися, то в принципі усе це можна зібрати під якийсь саунд-дизайн і зробити красиве змонтоване відео. Я колись так, наприклад, робила з відео із Парижа. Там були і вуличні сцени, і атмосферні моменти з готелю, і випадкові якісь фрагменти із моєї подорожі. Але якщо ви хочете, щоб ваше тревел-відео виглядало більш професійно, більш кінематографічно, я дуже раджу вам готуватися заздалегідь і подумати над вашим тревел-кадром.
По-перше, ще до поїздки я завжди вивчаю місце, куди я їду. Наприклад, зараз я на Мадейрі. Я читала, з якої частини острова видно найяскравіший захід, де краще ловити схід сонця, яка частина більш похмура і волога, наприклад, така як ось ця, а яка навпаки сонячна із бірюзовим океаном. Я перевірила, коли сходить сонце, яка тут температура зранку, яка ввечері. Навіть подумала, який одяг взяти, щоб і виглядати добре в кадрі, і комфортно себе почувати у подорожі. По-друге, я розбила свою подорож на етапи. І для кожного етапу я окремо знімаю якісь конкретні сцени. Це дає мені можливість потім на монтажі зробити не просто набір якихось випадкових кадрів, а цілісну, продуману історію, у якій є і ритм, і логіка, і якийсь візуальний стиль. Зараз я активно практикую зйомку на камеру, і саме на неї буду фільмувати цю тревел-подорож. Але одразу скажу, всі поради, ракурси, девайси та техніки, які я буду вам показувати, ви з легкістю можете адаптувати і під мобільний телефон. З власного досвіду знаю, що якщо у вас є бачення, трішки знань та практики, ви зможете знімати гідні, візуально сильні відео як на телефон, так і на камеру. До речі, якщо ви знімаєте саме на телефон, на моєму каналі вже є окремий випуск саме про мобільну зйомку, тому дуже рекомендую до перегляду. Ну що ж, кіномани, приступаємо до перших кроків, що допоможуть вам, надіюсь, знімати кіношно. І так, перший крок. І почнемо одразу із масштабу. Чому буває так, що ми бачимо величезний пляж, широкий горизонт або красивий краєвид на власні очі, а в кадрі це виглядає плоско і зовсім не так вражаюче та масштабно? Це питання не камери, це питання більше ракурсу і плану зйомки. Я дуже рекомендую починати тревел-відео із інформативного заявочного кадру, який одразу передає масштаб і атмосферу місця. Він обов'язково має відповідати на запитання, де ти, яка це локація і яка її особливість. Наприклад, я зараз на Мадейрі. Це океан, вулканічні піски, туманні гори, різкий перепад висот, температур, породи, які виглядають як з іншої планети. І я намагаюся передати вже із перших секунд. У мене є із собою дрон, і я одразу закладаю у структуру відео кілька верхніх ракурсів, щоб показати масштаб відстані, текстури та об'єми. Але навіть якщо ви знімаєте самі на телефон чи на камеру, це теж абсолютно реально. Головне – подумати про контраст і порівняння. Якщо ви стоїте на величезному пляжі, зніміть себе з відстані, щоб глядач бачив, наскільки ви маленький у порівнянні з океаном. Або розташуйте на передньому плані об'єкти, які будуть підсилювати масштаб. Камені, дерева, скелі, кущі. Це створює глибину кадру і формує правильне сприйняття простору.
Тож перший крок до якісного тревел-відео – це не просто гарна картинка, це чітке розуміння, де ти і що саме ти хочеш показати глядачеві про це місце. Другий крок до кіношності – це, звісно, різноманітність планів. Якщо весь ролик знімати одним планом, навіть найкрасивіший пейзаж швидко набридне. Тому змінюйте крупність, широкі плани, середні, великі і чередуйте, щоб глядач не міг відвести очей. Наприклад, починаємо сцену із широкого плану. Дрон пролітає над звивистою дорогою вздовж океану, маленький фургончик на фоні грандіозних величезних гір. Потім середній план. Ми всередині фургону, бачимо плечі й обличчя мандрівника за кермом. Навколо нього панорама за вікном. Далі крупний план. Рука на кермі, що міцно тримається за дорожнє життя, або очі водія, в яких відбувається захоплення краєвидом. Така послідовність занурює глядача, і він і масштаб оцінить, і до героя наблизиться, і деталі зможе роздивитися. Чергуйте плани свідомо. Навіщо, запитаєте? А зміна крупності кадру працює як перемикання передач, тримає увагу і не дає втомитися від одного ракурсу. До того ж, кожен тип плану виконує свою роль. Широкий занурює в локацію, показує масштаб пригоди, середній дає контекст і взаємодію героя з оточенням, а близький показує емоції, деталі, які чіпляють за душу. Netflix постійно цим користується і в якихось драматичних моментах нам показують то широку сцену, то близько лице героя, щоб ми і ситуацію розуміли, і співпереживали персонально. Спеціально для подорожей я купила вакуумний тримач, що підходить, в принципі, і для камери, і для телефону. Вона дає змогу закріпити камеру в різних точках, на даху фургончика, на бампері і так далі. І можна познімати дорогу під різними кутами. Потім в монтажі перемикатися між цими ракурсами і буде, ну, дуже навіть ефектно. Друга фішка – гра із ракурсами та композицією. Не знімайте все просто з рівня очей чи просто по центру кадру. Креативні ракурси одразу додають для відео вау-ефекту. Спробуйте, наприклад, низький ракурс. Я робила так, щоб камера була низько над дорогою, і от колеса фургончика проносяться прямо перед об'єктивом, створюючи відчуття швидкості. Або, навпаки, з висоти зніміть, піднявши камеру на монопод, чи, так як у моєму випадку, дроном. Тоді глядач побачить все, наче із пташиного польоту. Перспектива змінює все. Звичайні сцени виглядають свіжо і динамічно і з нового кута, тому обов'язково спробуйте щось різноманітне. Подумайте, куди поставити камеру, щоб показати знайомий момент, але нестандартно. Можна знімати крізь об'єкти. Я, наприклад, так робила із зйомкою багажника свого фургончика. Виглядаючи назовні, сама рама багажника робила дуже гарне обрамлення.
Такий прийом називають обрамленням. Глядач ніби підглядає за сценою, це додає якоїсь об'ємності та інтимності моменту. Не забувайте про правила третин і баланс у кадрі. Наприклад, якщо герой йде по пляжу, замість того, щоб знімати його по центру, ви можете його змістити трішки ліворуч або праворуч. Так кадр виглядатиме гармонійніше, і ми побачимо і героя, і простір навколо. Третій крок – рух і динаміка. Статичні кадри красиві, але якщо весь час камера стоїть на місці, глядача це може втомити. Рух додає динаміки і життя. І тут два аспекти – рух камери і рух у кадрі. Рух камери робить відео більш кінематографічним, бо відчувається ніби присутній оператор. Netflix часто використовує плавні проїзди камерою чи якісь легкі приближення та віддалення для того, щоб все надихало. Тоді, коли рух у кадрі, це коли щось рухається перед нерухомою камерою. Ви можете поставити камеру на штатив чи на землю, і вона буде статичною, але нехай у сцені буде якась дія. Наприклад, людина йде чи біжить, хвилі накочуються, фургончик їде дорогою, вогонь палає в кемпінгу і так далі. Динаміка привертає увагу. Кадр, де щось відбувається, завжди цікавіший за нерухомий. Навіть якщо це сильний вітер, <laughs> так як зараз, наприклад, що гойдає траву, мене і штативи, то це про життя і про живість. Ідеально комбінувати обидва види руху. Наприклад, летить дрон вперед, а знизу під ним розбиваються хвилі об скелі. Це подвійний рух, від якого перехоплює подих. Але пам'ятайте про міру. Якщо всі кадри будуть хаотично рухатись, глядач може втомитися або втратити фокус. Чергуйте динамічні сцени із статичними паузами. Наприклад, після насиченого рухом епізоду покажіть на кілька секунд якийсь нерухомий красивий пейзаж або спокійне крупне обличчя героя. Дайте глядачеві перевести дух і відчути ваш момент. Дуже важлива рекомендація: під час активного руху намагайтеся максимально стабілізувати камеру. Використовуйте камеру чи телефон із стабілізатором. Якщо його немає, тоді краще знімайте в слоумо. Це уповільнена зйомка. Вона, як правило, згладжує тремтіння. Або постабілізуйте відео в редакторі, але це не завжди виглядає досить якісно. І, до речі, якщо хочете кінематографічний рух, але немає ні дрону, ні стабілізатора, знімайте із машини чи фургону. Висуньте камеру з вікна під час руху, але обережно, або поставте на панель автомобіля, і він стане таким своєрідним слайдером. Дорога плюс плавний рух, і машина забезпечить рівний проїзд. Четвертий крок – це творчі склейки чи переходи між кадрами. Кінематографічний ролик – це не тільки класні сирі кадри, а й те, як вони з'єднані між собою. Є безліч дійсно цікавих способів поєднання кадрів – від прямої склейки до склейок за рухом, формою, бліком і так далі. Пряма склейка завжди працює класно, але іноді хочеться додати креативу, щоб переходи між сценами теж чіпляли. Розглянемо кілька нестандартних монтажних склейок і як їх застосовувати, наприклад, у тревел-відео. Перше – match cut.
Це перехід за співпадінням дії або форми. У мене багажник фургону робить обрамлення, форму, по якій я можу склеїти кадри навіть з різними локаціями, що візуально виглядатиме цікаво за рахунок схожості. Далі, whip pan – це швидкий панорамний рух, який змиває один кадр і відкриває інший. Наприклад, ви знімаєте, як камера швидко обертається ліворуч, розмиваючи картинку, і десь на цій розмитості ріжете і ставите наступний кліп, що починається з такої ж самої панорами в русі. Маскування. Це трохи такий заїжджений трюк, але він теж досить крутий. Коли під кінець першого кадру якимось об'єктом повністю закривається об'єктив, наприклад, проходите повз скелю, і вона заповнює весь кадр темрявою. На монтажі в точці повного затемнення поставте другий кліп, що починається з кадру, де спочатку теж темно, наприклад, камера виходить із-за дерева. Маска між ними – це та сама темрява, зробить перехід непомітним. Грубо кажучи, ви сховали склейку в цьому темному місці у кадрі. Далі склейка по звуку. Це коли перехід мотивується звуком. Наприклад, у першому кадрі герой закриває двері машини і лунає гучний грюк. А в наступному кадрі починається із вибуху хвилі об скелю. Під такий самий різкий звук. Удар дверей переходить в удар хвилі. І за рахунок спільного звукового акценту перехід відчувається логічно і стильно. Важливо, не перетворіть відео на атракціон монтажних хитрощів, тобто переходи мають пасувати до настрою. Якщо це спокійний епізод, можливо, краще обійтись взагалі непомітною класичною склейкою на спільному русі чи композиції, або зробити повільне затемнення, відтінення між кадрами. Netflix стиль відрізняється тим, що техніка не відволікає від головної історії, і крутий перехід повинен служити розповіді, або прискорити ритм, або передати стрибок у просторі, часі, або просто підтримати увагу, коли зміна сцени може бути занадто різною. Використовуйте такі прийоми дозовано, щоб підкреслити якісь ключові моменти. Для того, щоб задумана склейка у вас вийшла, плануйте частину переходів ще під час зйомки. Якщо знаєте, що хочете зробити склейку за рухом, то завершіть перший кадр різким рухом камери. Або для матч-кату шукайте схожі елементи в різних місцях і знімайте їх схожим чином. Так на монтажі ви точно отримаєте потрібні шматочки пазлу. П'ятий крок – це саунд-дизайн і музика. Це надзвичайно великий відсоток атмосфери, яка буде відчутна вашому глядачеві. Кажуть, що звук – це півфільму, і це чиста правда. Кінематографічний ролик вражає не лише картинкою, а й аудіальною сферою. Уявіть, що ви бачите кадри водоспаду, але не чуєте його шуму. Погодьтеся, магія наполовину зникає. Тому приділіть увагу саунд-дизайну, як музиці, так і навколишнім звукам.
Музика. Для тревел-відео саундтрек визначає емоції глядача від побаченого. Не бійтеся змінювати треки впродовж відео. Я дуже часто міксую саундтреки або роблю акцент на звуках, а далі органічно вже додаю музику. Вимкніть на мить музику. Що ми почуємо? Шум океану, крики чайок, шурхіт гравію під колесами фургона. Ці звуки створюють ефект присутності. І я раджу спеціально записувати живий звук на кожній локації. Можна навіть просто на диктофон телефону. Потім на монтажі додати ці фонові шуми під відео, і глядач підсвідомо відчує, що він там, поруч із вами. Далі, звукові ефекти і акценти. Щоб зробити монтаж живішим, додайте точкові звуки. Наприклад, клацання замка, ремня безпеки, коли ви пристібаєтесь, звук запальнички, коли розпалюєте вогонь, шипіння газового пальника зранку, коли заварюєте чаю. Такі деталі дарують відчуття реальності. Або ж той самий ефект типу вжух, що часто використовується при переходах або при появі тексту. Шостий крок. Окремо про прийом, який я дуже сильно обожнюю, це гра із гучністю музики. Він простий, але надзвичайно класний. Наприклад, коли я показую сцену всередині фургону, музика звучить досить гучно і насичено. Я додаю реальні звуки – гуркіт дороги, шелест вітру, шум хвиль і так далі. І все це на передньому плані. Це той момент, коли глядач ніби всередині, він відчуває цей простір, ці звуки, ніби він сидить поруч зі мною. Але далі кадр змінюється, я показую фургон уже здалеку, загальним планом. І тут я приглушую звук, накладаю навіть легкий ефект ехо, додаю простір. Це допомагає глядачеві відчути, що він більше не всередині, а спостерігає ззовні. Така зміна дає не лише атмосферу, а й підсвідоме відчуття масштабу, відстані, контрасту між кадрами. Це дрібниця, але саме з таких деталей складається професійне тревел-відео, коли не просто картинка, а глибина, звук, присутність і зміна точок сприйняття. Сьомий крок. Емоційна розповідь. Продаємо не місце, а саме відчуття. Якщо попередньо ми розібрали технічні прийоми, але є ще щось, без чого цей нетфліксовий рівень просто неможливий. Це, звісно, емоція і історія. Кінематографічне відео повинно не лише показувати, а й розповідати щось і викликати почуття. Круті кадри самі по собі – це прекрасно, але якщо за ними немає ніякого меседжу чи настрою, глядач не запам'ятає відео надовго.
Подумайте, що ви хочете передати своїм роликом, яку емоцію хочете продати глядачу. Хороші тревел-відео продають не локації, а відчуття від подорожі. І тут можна повчитися у досить таких відомих брендів, як Dior чи Chanel, тому що у рекламі вони не завжди показують просто сухо флакон парфумів. Вони розповідають міні-історію, як жінка, яка наносить на себе цей парфум, буде відчувати себе, як вона себе несе у простір. Дивишся рекламу і хочеш купити не стільки парфум, скільки ось цей обіцяний настрій. Так само і з тревел-роликами. Ми продаємо глядачу не просто Мадейру, як точку на карті, а відчуття волі, пригоди, натхнення, яке саме дарує ось ця подорож. Чи, наприклад, рекламу спортивних кросівок. Там часто знімають не просто взуття, а цілу трансформацію особистості. Там герой ролика долає себе, ранні підйоми, виснажливі пробіжки, піт і сльози, і в фіналі стає сильнішим, впевненішим і так далі. Кросівки там скоріше символ шляху, ніж сам товар. І ваша історія у тревел-відео має так само показувати зміну або ж глибоку емоцію. Можливо, подорож навчила вас чомусь або подарувала якесь нове відчуття свободи, або допомогла знайти друзів. Підкресліть це. Вау, хочу пережити те саме. От саме таке відчуття має бути у вашого глядача. Як досягнути цього результату, запитаєте ви? Та спробуйте додати в сценарій трішки сюжету. Не обов'язково та вигадувати якусь драму, просто структуруйте розповідь. Початок, зав'язка, як ви вирушаєте в якусь там мандрівку, мрієте про щось, середина, наприклад, саме пригода, перепони, смішні моменти, відкриття локації і кінець, ваші висновки, чим ця поїздка вам запам'яталася, яке почуття вона після себе залишила. Навіть у короткому влозі можна це реалізувати. Наприклад, почати з того, що ви давно хотіли побачити, наприклад, світанок на горі, а потім показати, як ви піднімаєтесь крізь туман на пік. І в кінці, як сонце сходить, і ви кажете, цей момент вартий кожної краплі поту. Я відчуваю повне перезавантаження. І ось він, емоційний контакт із глядачем. Крок восьмий. Знімайте під час золотої години. Використовуйте природнє світло як кіношний інструмент. Пам'ятаєте, в першій частині «Знімай як Netflix» я створювала імітацію сонячного бліку в кадрі саме за допомогою софтбоксу, спрямованого у вікно. У подорожі у нас є ще крутіший інструмент – це саме сонце. Якщо ви навчитесь правильно з ним працювати, вам не знадобляться якісь дорогі лампи, нічого з собою таскати в подорож не потрібно. Найкращий час для зйомки, я думаю, ви чули неодноразово, це так звана золота година. Вона триває приблизно годину після сходу сонця і годину до заходу. Саме в ці моменти світло м'яке, тепле і дуже об'ємне. Воно не створює жорстких тіней і дає відчуття глибини, тепла й атмосфери. Саме те, що потрібно для кіношного кадру. Чому це працює? Та тому що світло йде під нахилом, тому підкреслює фактуру, поверхню шкіри, ландшафт, одяг, волосся, навіть робить такий блюр шкіри.
Воно м'яке, без різких перепадів, тому виглядає більш природньо і приємно для ока. Сонце низько, і ви можете знімати навпроти нього, і так само робити бліки, контрове світло чи силуети. Дев'ятий крок. Показуйте не лише, що ви бачите, а й те, як ви це сприймаєте і проживаєте. Наприклад, ви підходите до обриву з видом на океан. Зніміть себе у той момент, коли ви завмираєте, вдихаєте, дивитеся вниз, чи ви відкриваєте двері фургону і на секунду просто стоїте, бо світло красиво падає. Ці паузи дуже кінематографічні. Ви смієтеся, мружитесь від сонця, моргаєте від вітру. Це все справжнє. Ці деталі створюють зв'язок між вами і глядачем. Не бійтесь бути особистим і щирим. Емоційна автентичність чіпляє сильніше, ніж ідеально вилизана картинка. Якщо щось пішло не так, теж покажіть. Це додає драматургії чи веселості. Наприклад, пробили колесо на фургоні на гірській дорозі. Спершу розпач, але ви разом із товаришем справляєтеся, потім смієтеся біля багаття з цієї пригоди. Глядач переживе міні-стрес і радість разом із вами. Це вже не просто краєвид Мадейри, це історія людини у подорожі. І крок десятий. Тренуйте не лише надивленість, але й відчуття себе у кадрі. Щоб знімати по-справжньому чуттєві кадри, мало просто бачити красиву картинку. Потрібно ще вміти відчувати момент і дозволити собі це відчуття показати. Бо що відрізняє кіношний кадр від простого туристичного? Те, як у ньому присутній ти. Твоя реакція, твоє дихання, твій стан. Наскільки тобі зручно в кадрі, наскільки ти проживаєш момент, а не лише фіксуєш його. Щоб це з'явилося, тренуйте не лише бачення, а й стан. Навчитися ловити моменти не для галереї спочатку, а для себе. І тільки тоді вже ділитися ними з іншими. І, будь ласка, не надихайтеся лише подорожами, надихайтеся і людьми, історіями, реакціями, емоціями, динамікою того, як люди живуть, як змінюються, як радіють. Ми живемо в час, коли відповідь можна знайти практично на кожне питання. Але те, як ти проживаєш свою подорож, це є унікальність, якої не дасть жоден алгоритм. І ось вам підбірка тревел-креаторів, які вам тільки допоможуть підсилити бачення у цьому напрямку. Антон Птушкін, ну звісно, наш український блогер. Його випуски – це окремий жанр. Сюжет, емоція, глибина. Кожне відео – це як Netflix, чітка історія, влучна операторська робота і особистий голос. Це майстерність балансу, бо там і техніка, і душа, і цінна інформація. Далі Сем Колдер, король ритму, у нього все на адреналіні. Динаміка, монтаж, перехід на переході. Його відео – це атракціон. Але зроблено з таким смаком, що хочеться дивитися іще і ще.
Yes Theory. Щирість і сюжет. Кожне відео як маленький виклик. Він знається про інтриги з перших секунд. І знаєте, інколи все найважливіше в житті трапляється не за планом. Випадкова людина стає знаковою. Випадкова поїздка перетворюється на найкращу пригоду. Випадковий кадр зберігається в пам'яті на все життя. Чужі люди стають близькими, а те, що здавалося недоречним, неочікуваним, стає фундаментальним. Тож я щиро вірю, що до життя, до подорожей, до зйомки варто ставитись простіше, з легкістю, з відкритістю і бажанням проживати, а не контролювати все.
Freight car steaming down the line to Birmingham. My guitar is the only friend that gives a damn.
Я дуже сподіваюся, що цей випуск був для вас корисний. Я справді вкладаю в нього багато ресурсу, зусиль, серця. Якщо ви це відчули, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви підтримаєте мій канал вподобайкою і коментарем. І обов'язково напишіть ще в коментарях, що власне вас надихає в подорожах. Чи ви любите знімати і фіксувати всі моменти, чи, можливо, навпаки, просто побути в тиші і нічого не фільмувати. Серед усіх коментарів я оберу п'ять, які найбільше мені відгукнуться, і подарую вам свою власну бібліотеку звуків, які я використовую у своїх саунд-дизайнах. Це мій невеличкий спосіб сказати вам дякую щиро і від душі. А я вам кажу до скорої зустрічі у новому випуску.